Дайте мне, пожалуйста, обратную связь, чтобы я понимала, что вы у меня уходите упакованные, экипированные по полной программе. Люба?
Ольга Михайлівна, <laughs> я не знаю, з чого почати. Ще місяць назад я думала, що я буду казати, коли я буду з вами прощатися, я буду плакати. <laughs> Як я іду з вами далі, дякую вам, дякую, що замітили, дякую дівчатам, дякую простору. <laughs> Ви казали, що ви шаманите, коли починаєте <laughs> курси. От ви щось таке нашаманили, що я кожній з наших колег, дівчат, я вдячна просто за те, що вони є. Дякую Богу, батькам, за те, що є ви, за те, що є вони, що є така можливість в колі працювати. Було дуже, дуже добре, і тому що кожна з нас, із них, з кожна, вона чекала з любов'ю і з прийняттям тебе проконсультувати. Що ви з теплом і любов'ю до нас, як мами, які не додали, можливо. І так кожній з наших дівчат, колег є оце материнське. І вже плачу.
Не плачте.
Дякую.
Ви вже маєте місце в команді.
Дякую.
Да, так що <laughs> все буде добре, ви йдете з нами далі, і ви вже будете брати малечу, а і ви вже будете, м, з Катєю разом, да, з ними займатися.
Дякую.
Це буде дуже круто.